Мої вітання всім слухачам Українського радіо. Триває живий етер на Суспільному. У студії Владислав Красніцький. І далі говоримо про таке. Державний оператор тилу презентував нову модель забезпечення харчування Збройних сил України. З'ясуємо, що це за модель, що вона змінюватиме, навіщо запроваджується і, власне, коли почне вже повноцінно працювати. У нас у студії Галина Літош, програмна директорка за напрямком харчування державного підприємства «Державний оператор тилу». Пані Галино, мої шанування, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, пані Галино, розкажіть, будь ласка, про, я так розумію, це пілотний проєкт нової моделі забезпечення товарів для армії Збройних сил України. Про що саме йдеться і що ж це за нова модель, що вона передбачає передусім? Якщо впроваджується щось нове, вочевидь, були запитання або невдоволення до існуючої.
Так, на 25-й рік ми насправді плануємо в паралелі буде діяти дві моделі. Буде діяти поточна, як вона є зараз, і пілотна, яка буде розповсюджуватися на 5 областей. Це Центральна Україна, це Київська, Житомирська, Вінницька, Кіровоградська і Черкаська область. Відповідно, основна зміна і основний запит був і від суспільства, і від військових безпосередньо – це підвищення рівня якості продуктів, які постачаються, і контроль на всіх можливих етапах. Тому нова модель, про яку ми говоримо як пілотну модель, яка буде діяти в 5 областях, вона буде більше на заохочення постачальників постачати максимально якісний продукт, відвантажувати максимально якісний продукт з контрольними точками безпосередньо державного оператора тилу на складах постачальників.
Угу.
Окрім того, ми плануємо залучати виробників і проводити певні так звані сигнальні торги, коли виробники самостійно можуть виходити на платформи prozorro, торгувати, показувати, по якій ціні, яку кількість, який товар, якої якості вони можуть відвантажувати. І далі постачальник буде підписувати з ними контракти, відповідно, під наглядом ДОТу. Да?
Давайте два уточнення. Ви сказали 5 областей, 5 регіонів визначено. Чому саме ці були визначені регіони? Це якісь були певні критерії, чи це такий рандомний був вибір?
Оскільки це пілотний проєкт, і ми хочемо, щоб за результатами його успішності, да, він був далі розкатаний на всю Україну. Відповідно, ми вибирали області, які мають різну структуру безпосередньо по розміщенню військових, далі різну по кількості. Ну і з точки зору ризиків, знову-таки, якщо пілотний проєкт, да, і щось піде не так, і ми маємо коригувати це протягом вже безпосередньо запуску, щоб не було ризиків, наприклад, на лінії бойового зіткнення. Тому були обрані області, які різноманітні, і кожна з цих областей далі може бути як еталон трансльована на будь-яку іншу область.
Угу.
От, але вони мають бути досить великими, щоб, ну, пілотний проєкт вважався здійсненним, нам, да, а не просто на якийсь окремий район, область, яка займає невелику частку.
Коли тривала розробка цього пілотного проєкту, то брали за основу якийсь вітчизняний досвід і аналіз тієї ситуації, що є, напевно, що передусім, чи все-таки послуговувалися, можливо, і прикладами наших партнерів, як це відбувається за кордоном, як налагоджена ось ця сама структура визначення постачальників, контролю якості продукції і безпосередньо вже коли ця продукція до Збройних сил України постачається.
Насправді дискусія про саме таку модель, вона давно триває, десь там останні півріччя, в принципі, в доті і зараз в поточний період. Коли ми прийшли саме до такої моделі, ми її розробили, була консультація з нашими британськими колегами. Нам було приємно, що та модель, до якої ми самі дійшли, самі розписали, відповідно, там розробили критерії оцінки, вона зараз застосовується в британських військах. Відповідно, вона не нова в світі, але буде нова для України саме в напрямку харчування Збройних сил.
Отже, давайте ще раз зафіксуємо. Ця нова модель, цей пілотний проєкт передусім має вирішити які проблеми?
Так, давайте більше казати не про проблеми, а про покращення. Це питання в першу чергу якості і контролю на всьому ланцюжку постачання.
Якість.
Відповідно, також, насправді, враховуючи деякі запити від ринку, виробники хочуть і мріють заходити, працювати. Для них це буде більш прозора, зрозуміла модель, саме виробники, не постачальники. Тобто у нас виходить в пілотній моделі, ми окремо комунікуємо з виробниками безпосередньо товарних груп, які будуть постачатися, і окремо комунікуємо з постачальниками, іноді їх називають 3PL-операторами.
Угу.
Да? Тобто це логістичний оператор, який буде у себе на складі приймати товар від виробників, буде відповідно його далі потім пакувати і безпосередньо відправляти на військові частини, дотримуючись всіх температурних режимів.
А можете, будь ласка, пояснити, чому зараз, можливо, не вдається або не вдається повною мірою, як цього хотілося б, контролювати постачальників і виробників? Адже вони заходять в цей процес через Прозоро, правильно?
Заходить в цей процес через Прозоро постачальник, не виробник.
Так.
Станом на сьогодні система харчування побудована таким чином, що є каталог, який складається з 360 артикулів, є постачальник, який заявляє ціну на кожну з цих номенклатур позицій. І, відповідно, як результат, потім у кого купує постачальник ці товари, хто безпосередній виробник, це вже залишається виключно на відкупи постачальника.
Але ж він має, як постачальник, теж забезпечити якість цієї продукції. Якщо та чи інша компанія заходить на Прозоро, то просто, щоб взяти участь у торгах, потрібно ж, ну, є певні вимоги, правильно?
Вимоги є.
Тут ще один момент, який буде в пілотній моделі тестуватися.
Угу.
Відповідно, ми хочемо, щоб перейти від моменту контролю, штрафування, якихось застосування оперативно-господарських санкцій у постачальники, які недоброякісно, недобросовісно виконують свої обов'язки, до моменту мотивації. Відповідно, враховуючи, що зараз через сигнальні торги, через систему prozorro виробники будуть обиратися, ну, умовно, ДОТом, і контролювати якість цих товарів буде ДОТ, у постачальника буде друга складова мотиваційна, на чому, в принципі, постачальник буде отримувати свій дохід. Да, це саме сервісна складова. Тобто ми зробили таким чином, що в пілотному проєкті товарна складова – це та річ, яка буде компенсуватися постачальникам, вони не будуть заробляти на цих товарах, да? Тому що сигнальні торги показали, який продукт по якій ціні купується, і постачальнику по факту держава в суб'єкті ДОТ повертає просто гроші за ці товари. А сервісна складова – це там, де постачальники зможуть, в принципі, чим якісніше надавати послугу по доставці, вчасно, в повному обсязі якісних товарів, тим вище буде їх сума винагороди. І це такі задача була в тому числі перейти від кнута, ну, умовно можна сказати, до морквочки. Да? Тобто, чим якісніше ти надаєш послугу, тим більше в тебе оця ну, частина сервісна складова, яку тобі компенсує держава.
Ви згадали на початку нашого спілкування, що будуть контрольні точки на складах. Що це за контрольні точки? Це за них хто має відповідати і перевіряти?
За них буде відповідати ДОТ. ДОТ планує мати на кожному з розподільчих центрах, складах безпосередньо цих постачальників, представників, своїх співробітників, які будуть здійснювати вхідний і вихідний контроль продукції. Тобто момент, коли виробник привозить продукт, якщо є питання до якості, то ДОТ їх адресує виробникові.
Угу.
Якщо на вихідному контролі були порушені умови зберігання, не знаю, умови транспортування безпосередньо вже зі складу до військової частини, то за це вже буде нести відповідальність постачальник. А ДОТ тут відіграє роль, ну, арбітра, який контролює, що вхідний і вихідний, вхідна і вихідна якість, вона, ну, відповідає вимогам, які заявлені в описах до номенклатури.
Чи достатньо у нас в Україні відповідальних постачальників і, що важливо, які можуть забезпечити потреби Збройних сил України, точніше сил оборони? Тому що є невеличкі постачальники, в яких там, ну, потужності досить такі локального масштабу. А якщо говорити про рівень загальнодержавний?
Нам пілотний проєкт дасть можливість це перевірити, насправді, скільки у нас таких відповідальних виробників і постачальників. Ми віримо в те, що їх достатня кількість. В межах пілотного проєкту оці 5 областей, про які я сказала на початку, вони будуть поділені на 3 мікрорегіони. По факту буде 3 оператора, і вони можуть без проблем співпрацювати з невеличкими виробниками, які можуть забезпечувати, наприклад, Кіровоградську і Черкаську область під одного постачальника, якщо локальний виробник, ну, це не забороняється.
Угу.
Навпаки, ми зараз бачимо тенденцію, що чим менше територію обслуговує постачальник, тим легше знайти виробників, оскільки всі прицінюються до своїх потужностей, до своїх можливостей в різних виробничих, фінансових, якісних.
Угу.
Да? Тому що не таємниця, що багато виробників, вони підтягують свої стандарти під стандарти ДСТУ, які заявлені в описах по каталогу. Тому пілотний проєкт дасть можливість навіть дрібним виробникам по цим регіонам, повторюся, це Житомир, Вінниця, це буде один мікрорегіон, Київ, Київська область, це буде другий мікрорегіон, і Кіровоградська і Черкаська область, це буде третій мікрорегіон.
І Черкащина. Угу.
Вони можуть виходити і пропонувати свої товари на ці регіони.
Ми неодноразово під час нашого сьогоднішнього спілкування згадали, що ось цей проєкт, він спрямований передусім на покращення якості продукції. А чи вплине щось на ціну?
Ну, ми всі маємо розуміти, що хороший якісний продукт, він там зовсім дешевим бути не може. Ми не можемо зараз говорити про якусь конкретну цифру. Ми формуємо за процедурою, яка передбачена там законом про публічні закупівлі, орієнтовну вартість, і вона буде доведена, коли буде оголошена процедура. Процедура безпосередньо торгів. Це орієнтовно жовтень, середина жовтня ми маємо вийти з оголошенням торгів на цей пілотний проєкт.
Загалом про діяльність державного оператора тилу досить розлого йшлося в одному з великих інтерв'ю на українському радіо. Я думаю, наші слухачі постійні можуть пригадати, як до нас приходив Арсен Жумаділов і говорив, що державний оператор тилу уклав майже 90 контрактів на загальну суму 11 мільярдів і при цьому зекономив 4, навіть більше як 4,5 мільярди гривень. Щоправда, це інтерв'ю було весною, за цей час цифри так змінилися. Зараз чи могли б ви підкоригувати і актуалізувати, радше сказати так?
Ну, дивіться, державний оператор тилу – це не тільки харчування, за яке відповідаю я. Я можу говорити там тільки про цифри свого напрямку.
Угу.
Я думаю, що якщо ви запросите ще раз Арсена Жумаділова, то він вам розкаже і про інші напрямки загалом. Ну, для порівняння, якщо ви говорите, що навесні це озвучилось про 11 мільярдів, то станом на сьогодні тільки по харчуванню укладено більше, ніж на 35 мільярдів контрактів в рік.
Угу.
Тому, в принципі, ну, Цифра.
Це при тому, що державний оператор тилу, нагадаю нашим слухачам, запрацював у грудні минулого року, тобто ще, до речі, скоро так буде рік, можливо, буде якийсь публічний звіт, а ми завжди представників державного оператора тилу раді бачити у нас в етері Українського радіо. Також хотів би ще й згадати заступника міністра оборони України Дмитро Кліменков. Він, презентуючи модель, сказав наступне, цитую: «Якщо раніше терміни поставки продуктів могли становити до 2 місяців, то після запровадження DOT-Chain, що теж згадаємо про це, цей термін має скоротитися приблизно вчетверо. Цифровізація закупівельних процесів в обороні – це стратегічний крок у підвищенні ефективності поставок всього необхідного Збройним силам України». Отже, поясніть, за рахунок чого вдасться пришвидшити це і про DOT-Chain окремо.
Система DOT-Chain – це інформаційна комунікаційна система, яка існує для взаємодії між військовими, постачальниками і ДОТом безпосередньо. І якщо говорити про швидкість передачі заявки, формування замовлення, відповідно далі документаційного супроводу всієї операції, яка відбувалася, і прозорості цього, то дійсно з запуском DOT-Chain вона в рази пришвидшилась.
Угу.
В словах Дмитра Кліменкова йшлося в основному, це не за рахунок пришвидшення самої поставки. Зараз вони так само відбуваються там в межах за 10 днів розміщується заявка, і військова частина максимум на 10-й день отримує товар. Це йшлося про документообіг. На жаль, наша велика українська паперова армія, да, вона паперова в тому числі і в закупівлях. І документообіг, який підтверджує оборот безпосередньо товарів, які прийняла військова частина, поставив постачальник, ДОТ має перевірити всі ці документи і передати в казначейство на оплату.
Угу.
Це все в середньому дійсно займало від 45 до 60 днів. З тим, що паперові документи гуляють поштовими операторами, да, підрозділи військових наших переміщуються, іноді це складно. Зараз система DOT-Chain сформована таким чином, що ми переходимо повністю на електронний документообіг, видаткові накладні, які підтверджують відвантаження і прийом товарів на військових частинах, вони в електронному вигляді. Акти, які потім закривають, акти прийому передачі, які потім закривають і передаються на оплату в казначейство, теж в електронному вигляді.
Угу.
Так от, при дотриманні всіх правил підписання електронними підписами документів, дійсно з 44 днів ми переходимо там максимум на 14-15 для того, щоб від моменту, коли постачальник відвантажив товар, він міг повернути свої кошти і як результат привести вже нову партію на військові частини.
Угу.
Тому DOT-Chain – це розробка безпосередньо команди ДОТа.
Вона включає в себе всі етапи супроводу повністю процесу електронним документообігом.
Тобто замість десятків тисяч різних паперів, чи навіть я не кажу про місяць, а напевно, що чи не щотижня, буде можливість опрацювати і зробити кілька кліків в системі, ну, для того, щоб так все було гаразд.
Так, це правда, і там, я думаю, що ваші слухачі люблять цифри, тому трішки поділимося. За період з травня по серпень місяць було підписано тільки актів приймання передачі більше 18 тисяч. Це чисто, чисто актів, да?
Ага.
Тобто не говорячи вже про перевірені накладні, не говорячи вже про якісь документи, які потребували допрацювання, це те, що було опрацьовано і передано відповідно в оплату далі, щоб повернути кошти постачальникам. Тому так, це буде в рази швидше, з меншим ресурсом, як мінімум зі збереженням дерев, тому що в пару кліків ми зможемо це робити в рази швидше.
Угу. Хотів би повернутися до виробників і постачальників. Чи відомо і чи не таємна ця інформація, зі скількома виробниками-постачальниками працюють Сили оборони і безпосередньо ДОТ?
Це не таємна інформація, насправді, знову-таки, відповідно до нашого законодавства, всі контракти реєструються і, ну, це відкрита інформація. Станом на сьогодні ми можемо говорити про третій, четвертий квартал, тобто друге півріччя.
Угу.
У нас є 7 постачальників, з якими підписані контракти. Кількість виробників, вона в рази більше, але це питання господарських відносин вже безпосередньо постачальників і виробників.
Угу.
Тому всю Україну станом на сьогодні обслуговує 7 постачальників.
До речі, згадали ми сьогодні про Арсена Жумаділова, і ось він говорив, що до запровадження змін Міністерство оборони було замовником, і це була абсолютно класична ситуація. Ось вже за час вашої роботи в ДОТ і загалом за функціонування ДОТ, яких, ну, скажімо так, які виклики вдалося убезпечити, і зараз ми говоримо про цей пілотний проєкт. Якщо все ж таки він дасть свою ефективність, покаже свою ефективність, то стара система, вона буде як? Анульована і буде перехід на нову систему?
Ми для себе прийняли рішення, що наш пілотний проєкт запускається на 11 місяців. На 11 це пов'язано з тим, до речі, від вас було питання на початку, коли запрацює ця система.
Так.
Вона має запрацювати фізично у лютому 2025 року. Це пов'язано з тим, що на січень у нас будуть діяти ще контракти 24-го.
Угу.
Ті, хто працюють з бюджетним законодавством, знають ці особливості. От. І ми прийняли рішення, що пілот у нас буде тривати 11 місяців. Перші результати ми підведемо за перші 5 місяців, тобто за перше півріччя. Оцінка успішності дасть можливість нам далі масштабувати цю модель на інші регіони, які будуть діяти за старою моделлю. Чи буде це відразу там на інші 15 областей там, чи 17, чи буде це все-таки якось частково, ми будемо вже розуміти, я думаю, що десь на третій-четвертий місяць безпосередньо пілотного проєкту.
Не можу не поставити запитання в контексті досить таки резонансної інформації, яку оприлюднила Тетяна Чорновол, військовослужбовиця Збройних сил України, колишня нардепка, журналістка. Вона написала, що є три гидотні запахи на фронті: мертвечини, мишей і армійського м'яса. Як би ви могли ось відрефлексувати на такі думки? Чи загалом наскільки часто приходять якраз такі відгуки безпосередньо від самих військових до вас?
А насправді з усіма військовими ми на прямому зв'язку. У нас існує цілий підрозділ, який закріплений за кожною областю і який кожен день спілкується з начпродами безпосередньо по різним питанням, починаючи від допомоги в розміщенні заявки, переміщенні на іншу територію, якщо підрозділ перемістився, і закінчуючи відсутністю поставки від постачальника або закриття якимись документами. Тому ДОТ бере на себе повний комунікаційний супровід всіх цих процесів. Що стосується поста Тетяни, тут є невеличке уточнення. ДОТ може контролювати той товар, який відвантажується зі складу постачальника, в яких умовах.
Угу.
Для цього ДОТ проводить аудити, проводить обов'язково виїзні підтвердження відповідність кваліфікаційним вимогам після того, як постачальник відповідно виграв тендер. І знову-таки це можна побачити на Прозоро. У нас є постачальники, які були відхилені, тому що ті заявлені їх потужності, які були необхідні для перемоги в тендері, вони не підтвердилися після фізичного відвідування безпосередньо складів. А в момент транспортування, в момент приходу товару безпосередньо на військову частину, дотримання температурних режимів, це все-таки зона відповідальності вже безпосередньо військових і начпродів, які приймають цей товар. Плюс далі товар може зберігатися десь на складах у військових і переміщуватися через якийсь час до більш дрібних підрозділів.
Угу.
Тому тут питання.
Так, пані Галино, так, залишається у нас хвилина часу, але хотів би вас запитати про ті види категорії товарів, з якими найчастіше, можливо, виникають проблеми. Знову ж таки, ми розпочинали з якості і можемо пригадати, що, здається, в травні місяці Міноборони збільшили вимоги до закупівель продуктів, так і доповнили каталог харчування. Отже, які, найвибагливіші категорії товарів зараз є? Хвилинка.
А найвибагливіші категорії – це ті, які ми будемо проторговувати, в тому числі з сигнальними торгами. Це молочна продукція, це хлібобулочні вироби, це м'ясна продукція, м'ясо курки, відповідно, це
Угу.
Овочі, фрукти.
Угу.
Це основні категорії, які потребують додаткової уваги станом на сьогодні.
Пані Галино, дякую за участь в етері Українського радіо сьогодні. Нагадаю слухачам, щойно у студії була Галина Літош, програмна директорка за напрямком харчування державного підприємства «Державний оператор тилу». З нею говорили про те, що Державний оператор тилу презентував нову модель забезпечення харчування Збройних сил України. З'ясовували, коли ця модель пілотна буде вже стартувати.